Клієнти досить часто запитують, яка різниця між преміум і стандартним клеєм. Для цього ми зробили такий експеримент. Бачите? Це камушек вулкана. Оцей на преміум клеї, це на стандартному клеї. Чорний, галька два шість міліметрів, виглядає дуже прикольно. Зараз різниці ніякої не відчувається, тому що зробили ми це тільки два тижні тому, першого травня. Ми будемо знімати серіал з приводу того, як буде відбуватися, скажімо так, різниця в кольорі між цими варіантами. Преміум має служити і мати такий насичений кольор досить довго. Ну, раз на три роки його можна пройти пропитка і все. А стандарт має бути більш таким світлим. Але ми не знаємо, за який час. Тому саме чорний камінь взяли, щоб він на сонечку лежав і тускнів з часом. Будемо дивитися, знімати, може, там раз на місяць, яка різниця між ними буде. В ціні два цих клеї десь в два рази відрізняються, тому, тому і запитую, чому, яка різниця, тому що набагато дешевше стандартний клей. Але стандартний клей, він а, може підійти тільки для темних кольорів. Для світлих кольорів він дає такий золотисто-матовий відтінок, а, і він не увстійкий. Я вважаю, що цей а, чорний буде десь сірим, десь через рік приблизно. Але не знаю. Подивимось. Я тут їх підписав, цей преміум з обратної сторони. Я не знаю, чи видно вам здалеку, мабуть, взагалі ніякої різниці не бачите. Ну, давайте ближче. Якщо не на сонечку, то може і нічого і не видно. Повністю однаково. Будемо чекати і знімати для вас серіал. Якщо вам цікаво наші експерименти з кам'яними килимами, ми їх досить багато проводимо. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш TikTok, Instagram, YouTube, кому що зручно. Чи в пошуку компанії BUDAP.